Привіт-привіт найкращим глядачам у світі! В ефірі телеканалу Тиса-1 наймолодіжніша програма для підлітків TEEN TV. І з вами я, Наталя. Сьогодні ми гарантуємо вам чудовий настрій та купу нової та цікавої інформації, яку ми вмістили у такі рубрики. Які чоловічі та жіночі зачіски є трендовими в цьому сезоні, ви дізнаєтеся у рубриці «Модні новинки». У рубриці «Моя тема» ми разом із сучасними підлітками поговоримо про плюси та мінуси соціальних мереж у житті людини. Про талановитих дівчат із танцювального гурту «Бодіарт» розкаже вам рубрика «Сузір'я талантів». А моя колега Оля Рущак у рубриці ТОП-5 розповість вам про 5 радянських найпопулярніших мультфільмів і завдяки чому вони є актуальними і понині. Життя в неті розширює віртуальне спілкування, проте обмежує живе. Сучасні підлітки це усвідомлюють, але не завжди можуть відмовитися від чергової можливості посидіти в онлайні. Про плюси та мінуси соціальних мереж вам розкаже Даніїл Самсонов.
Привіт! Уявити собі сучасний світ без соціальних мереж, наприклад, ВКонтакті чи Фейсбук, просто неможливо. Ми запитали у підлітків нашого міста, чи так це насправді і скільки часу вони приділяють спілкуванню в інтернеті.
Я приділяю увагу соціальним мережам, ну, по-різному буває, може година, дві, три, коли як. Часто я частіше слухаю музику, дивлюсь відео. Більшість молодих людей зараз пропадає в цих соціальних мережах. Вони сидять по дуже багато часу. І ну, це бездарна трата часу, хоча я сама там деколи довго сижу.
Якісь то плюси ти бачиш у соціальних мережах?
Бачу, звичайно, бачу там багато плюсів. Спілкування, основне це спілкування зі своїми знайомими, але головне, щоб спілкуватися не з тими, з якими можна справді вийти на каву, тут поспілкуватися з свого міста, а з тими, з якими нема більше де поспілкуватися, тоді це добре.
Плюсів небагато. Плюси спілкування з новими людьми, знайомство з ними. Мінуси: соціальні мережі затягують інколи, не залишається часу на відпочинок.
Скільки часу ти проводиш у соціальних мережах?
Ну, почти що можу цілий день проводити, коли нема з ким гуляти.
Коли як, може бути 2 години в день, деколи сижу і дуже допізна, ну, дивлячись, якщо є з ким поспілкуватись.
А спілкування у соціальних мережах для тебе це є відпочинком?
Так. Це навіть більше відпочинок, чим коли гуляєш по вулиці там вдома, і телевізор можеш заодно дивитися, і музику слухати, і спілкуватися з людиною.
Ну, якщо от з вечора, то можу десь так до 5 утра і далі спати.
А що саме тебе приваблює у соціальних мережах, якщо ти так довго сидиш в них?
Музика, переписування.
Ну, фотографії взагалі на першому місці. Може, ще відео так подивитись.
Як бачимо, підлітки нашого міста назвали нам як і плюси, і мінуси інтернет-спілкування. Сучасна молодь усвідомлює, що надмірне зловживання благами цивілізації негативно впливає на їх здоров'я. Проте всесвітня павутина, наче магніт, притягає до себе, і ти не в силі відмовитися від чергового багатогодинного онлайну. Безперечно, є й велика кількість плюсів у соціальних мереж. Це й можливість спілкуватися з тими, хто фізично далеко від нас, або відшукати втраченого друга. Якщо ти знаєш хоча б ім'я та дату народження, то ти легко знайдеш цю людину, витративши на це 10-15 хвилин. Концерти, вистави, прогулянки по парках та скверах, похід з друзями до кінотеатру. Звичні речі, чи не так? А як щодо людей з обмеженими можливостями? Адже соціальні мережі можуть замінити все це. Перегляд онлайн-відео замість кінотеатру, прослуховування музики, перекидання повідомлень замін на порухи вуст. З одного боку, соціальні мережі є безцінним винаходом, але в кожної медалі є дві сторони. Знайомство в транспорті, в кафе – все це так романтично, але давно забуто у вік інформаційних технологій. Зникають паперові листи. Хоча як це цікаво приходити на пошту, очікувати відповідь не хвилинами, як у соцмережах, а днями. Проживаючи у одному місті, ми можемо місяцями не бачити близьких, спілкуючись із ними лише в мережі. Також значно скоротився той час, що людина витрачала на здоровий та міцний сон. Зникло вміння працювати із книгою, читати серйозну літературу. Людині, а саме підлітку, все складніше зосередитись на роботі, не відволікаючись на Фейсбук або ВКонтакті. Більшість підлітків стали забувати про вечори у колі друзів та веселі прогулянки. Привіт! А що нового у ВКонтакті?
Привіт, завантажую нове відео, диви.
Прикольне. Тим часом популярність віртуального спілкування миттєво стало об'єктом дослідження багатьох вчених, причому висновки таких досліджень не завжди позитивні. Дослідники з університету Чикаго стверджують, що від інтернет-сервісів на зразок ВКонтакті або Фейсбук відмовитися навіть важче, ніж від куріння чи алкоголю, що в свою чергу викликає звикання. Британський вчений Арік Сіман в статті під назвою «Завжди на зв'язку» стверджує, що соціальні мережі крадуть наш час, призначений для справжнього живого спілкування. Таким чином, організм людини є вразливим до депресії. А от вірити у всі ці вироки вчених чи ні – справа кожного. Але вам, глядачі, ми бажаємо якомога більше спілкуватися вживу, адже ніякі соціальні мережі не замінять емоції живого спілкування.
Творчі, артистичні, креативні та пластичні. Саме такими є дівчата із танцювального ужгородського колективу «Бодіарт». Моя колега Аліна Кравцова днями поспілкувалася з дівчатами. Подробиці зустрічі дивіться у рубриці «Сузір'я талантів».
Ідея створення групи належить її лідеру Христині Фозикош. Дівчина ось уже 12 років присвячує танцям, 8 із яких займалася професійно в Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості. Наші герої не стараються танцювати краще всіх. Щоразу вони намагаються перевершити самих себе. Сьогодні ми завітали на репетицію до новоствореного хореографічного колективу «Боді Арт». На пошуки учасників для створення хореографічного колективу Христина витратила цілий рік. Дівчина опитала всіх знайомих, чи не бажають вони свій вільний час проводити весело, а також із користю для здоров'я, вивчаючи танцювальні па. Відгукнулися на пропозицію юного хореографа двоюрідна сестра Христини Маша, а також її подруга Настя. Щодо назви гурту, то тут неабияк допомогли дівчатам їх спільні кумири.
В нас троїх є улюблена група, в якої зараз вийшов новий їхній альбом Body Art, тому, напевно, навіть звідти ми взяли свою назву, тому що в них дуже гарний кліп і це все нам дуже сподобалось.
На відміну від двох сестер, третя учасниця колективу Анастасія професійно танцями не займалась. Проте юний лідер гурту завжди знайде дієві методи, аби підказати, вплинути чи допомогти подрузі.
Я в основному стараюся дуже виконати, щоб все було ідеально. Якщо не щось не виходить, то з основних можу попросити, щоб вони мені допомогли.
Я думаю, з Христини дуже гарний хореограф. Хоча вона буває суворою, але це все допомагає нам більше вивчити танець. Вона дуже вміє тримати дисципліну.
У постановці танцю бере участь кожна із дівчат. На початковому етапі створення хореографічного номеру учасниці гурту радяться між собою, як покращити той чи інший рух або ж спростити його, якщо комусь він не вдається.
Хоч я й не молодша, але все-таки учасниця. Коли ми створюємо танець, беруться до уваги думки всіх учасниць. Ми радимось, щоб кожен був задоволений своєю партією, або чи влаштовує музика, стиль танцю. У нас дуже згуртована команда.
Ідеї для нового танцю учасниці колективу відшукують здебільшого в інтернеті, де розміщуються відео різноманітних хореографічних постановок. Танцюють дівчата сучасні танці з елементами різних стилів під закордонну поп-музику. Суперечок між учасницями боді-арту майже не виникає, оскільки музичні смаки повністю співпадають.
Ні, суперечок не виникає. Ми всі разом вибираємо, що нам танцювати, коли танцювати, під яку музику, які рухи вибирати. Все вибирається спільно. Якщо щось комусь не подобається, все відміняється. І танцюємо всі, що виберуть всі разом. Танець для мене є не тільки хобі, воно є для мене важливим, воно навіть є частиною мого життя. В майбутньому я планую пов'язати своє життя з танцем, я планую поступати на хореографію, тому думаю займатися цим професійно і надалі.
За 2 місяці існування танцювального колективу «Боді Арт» його учасниці вже два рази демонстрували свої хореографічні досягнення публіці. Дівчата виступали на творчих вечорах, організованих молодою ініціативною командою «Місто життя» в Ужгороді, а також в Чопі.
Моя колега Оля Рущак у минулій програмі TEEN TV розповіла вам про 5 сучасних популярних у світі мультфільмів. Сьогодні вона розкаже вам про не менш популярні анімаційні стрічки радянського виробництва і завдяки чому вони є актуальними і понині. На черзі рубрика ТОП-5.
Привіт, глядачі! Я Оля Рущак, з вами наша постійна рубрика ТОП-5. Сьогодні ми покажемо вам найкращі мультфільми, створені у Радянському Союзі, мультики, які дивилися наші батьки в дитинстві. Тож п'яте місце нашого рейтингу займають голосисті та артистичні бременські музиканти. Казка, написана братами Грім, розповідає нам, що справжня дружба ніколи не зрадить. Це підтверджують головні герої мультика Осел, собака, кіт і півень. Вони разом з мандрівником-трубачем подорожують по королівству, розважаючи народ концертами.
Едва раскроем рот, как все от счастья плачут.
Про цього товстуна, що обожнює ласувати варенням, безперечно знають як малеча, так і дорослі. Мультиплікаційна стрічка про кумедного чоловічка з моторчиком, що живе на даху, займає четверте місце нашого рейтингу. Карлсон, що живе на даху. Повість шведської письменниці Астрід Ліндгрен знайшла своє продовження у Росії в 1957 році. До речі, головного героя Карлсона озвучує Василь Ліванов, більш відомий нам як Шерлок Холмс з одноіменного фільму. Кумедні пригоди, які трапляються із Карлсоном та малюком, не залишать байдужим кожного, хто цінує справжній радянський гумор.
Малыш, со мной не соскучишься.
Почесне третє місце дісталося кумедному та непосидючому Вінні-Пуху.
Скорее вытаскивайте меня оттуда!
Вінні-Пух – радянський мультфільм, екранізований у 1969 році за мотивами одноіменного твору англійського письменника Алана Мілна. Цикл мультфільмів про пригоди кумедного ведмедя отримав величезну популярність. Цитати з нього стали загальним надбанням радянських дітей і дорослих та послужили основою для створення образу Вінні-Пуха в радянському гумористичному фольклорі.
Хорошо живет на свете Винни-Пух. Оттого поет он эти песни вслух. И неважно, чем он занят, если он толстеть не станет. А ведь он толстеть не станет. Никогда!
Другу щаблину нашого рейтингу займає мегапопулярний мультфільм, який приносить позитив не одному поколінню глядачів. Ну постривай, хоча головні герої стрічки й небагатослівні, та нудьгувати вам не доведеться, бо, спостерігаючи за безкінечними гонками вовка та зайця, ви автоматично стаєте співучасником цих кумедних пригод. Головна мета вовка – спіймати зайця, але ця справа не під силу сірому. Кожного разу, зазнаючи фіаско, вовк вимовляє «Ну постривай!». Ця фраза є лейтмотивом мультика і водночас назвою циклу мультфільмів про пригоди вовка та зайця. Озвучили героїв Анатолій Папанов та Клара Рум'янова.
Ну, погоди!
Що ж, а ми дійшли до фінішу. Почесне перше місце займає добра історія про вірну дружбу дяді Федора, кота Матроскіна та собаки Шарика, які живуть у Простоквашино. Цикл мультфільмів «Троє із Простоквашино» актуальний і понині. Прем'єра стрічки відбулася у 1978 році. Простоквашино – це рай на землі, стверджують герої. Тут вони почувають себе чудово. Матроскін тримає корову, Шарик займається фотополюванням, а дядя Федір з ними разом господарює. Незамінним яскравим героєм стрічки є листоноша Печкін, який дбає про вчасну доставку листів, а також піклується про добробут головних героїв. Стрічка варта уваги, бо вона розповідає про вірних друзів, які готові прийти на допомогу один одному.
А по какому делу вы пришли?
Я вам посылку принес. Только я вам ее не отдам, потому что у вас документов нету. Рано вам еще документы иметь. А хвостатым документы вообще не положены.
Друзі, сьогодні ви дізналися про топ-п'ятірку найкращих та найпопулярніших мультфільмів, створених в Радянському Союзі. Сподіваюсь, що ви відзначили для себе: усіх головних героїв цих мультфільмів об'єднує дружба. Тож бажаю і вам цінувати і не втрачати своїх справжніх друзів. Побачимось!
У попередніх програмах рубрика «Модні новинки» ознайомила вас із актуальними в цьому сезоні новинками зі світу моди. Сьогодні ми пропонуємо вам дізнатися про трендові чоловічі та жіночі зачіски 2012 року. Щороку мода на зачіски змінюється так само, як і на одяг.
Часто вибір зачіски залежить від події та одягу, який ви підбираєте. Що ж стосується жіночих зачісок, то в 2012 році перукарі радять заплітати волосся в коси. Саме вони придають дівчині ніжності та загадковості. Якщо добряче попрацювати, то ваша зачіска у формі коси пасуватиме навіть під вечірній вихід. Це й похід у ресторан, на день народження, у кіно тощо. Популярними є також прості, легкі зачіски з ефектом хаосу. Це і природнє, розпатлене волосся, це і ефект мокрого волосся, що повернувся в моду, а також пасма, що вибиваються з легкого пучка або класичного хвоста. А стосовно представників сильної половини людства, то трендовими цього року є короткі чоловічі стрижки з елементами легкого ірокезу. Існує декілька основних видів стрижок, які узяті за основу. Наприклад, градуйована чоловіча стрижка. Така стрижка відноситься до ретро-стилю або чоловіча стрижка боб. А як же бути тим чоловікам, які відпускають довге волосся? Для них актуальною буде проста порада – укладати акуратно волосся, яке у свою чергу повинне випромінювати красу та здоров'я. Наша програма закінчується, але ми побачимось уже дуже-дуже скоро. І не забувайте про головне, що ви найкращі у світі глядачі. Тож тримайте марку! З вами була ведуча Наталя, а ви дивилися TEEN TV. Па-па!